Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
8 червня. Сьогодні ми перенесемося до самого початку епохи вікінгів. 8 червня 793 року. Саме цього дня море біля північно-східного узбережжя Англії здійняло тривожний шум. Довгі дерев'яні кораблі з високими носами причалили до берега острова Холі-Айленд. На борту озброєні чоловіки з півночі, яких згодом назвуть вікінгами. Їхня ціль – монастир Ліндісфарн, духовне серце християнської Нортумбрії. Монахи навіть не здогадувалися, що їх чекає. Для мешканців монастиря день починався молитвами. Для вікінгів же він був початком великої експансії в Європу. Озброєні мечами і сокирами, вони спустошили святиню, пограбували її скарби і забрали полонених. Це був не просто напад, це був грізний сигнал, що Скандинавія прокинулася. І хоча на той момент англосакси вважали вікінгів варварами, з часом стало зрозуміло – це складне і амбітне суспільство, що залишило глибокий слід в історії Європи. Епоха вікінгів тривала майже 3 століття і завершилася у 1066 році, коли на англійський трон зійшов Вільгельм Завойовник, нащадок норманів, колишніх вікінгів. А зараз ми вирушаємо у 1989 рік на міжнародний авіасалон у Ле-Бурже, що під Парижем. Це був не просто виставковий день, а справжнє шоу технологічної могутності. Саме тут вперше світ побачив велетня неба – український Ан-225 «Мрія» – найбільший транспортний літак у світі. Його розмах крил понад 88 метрів, а вага з вантажем до 640 тонн. Це літаюче диво встановило 109 світових рекордів, багато з яких досі не перевершено. А на спині цієї мрії не менш вражаючий пасажир – радянський космічний човен «Буран». Єдиний у своєму роді, він здійснив політ у космос без екіпажу та успішно приземлився в автоматичному режимі. Для гостей авіасалону це було справжнє вікно в майбутнє, символи технічного прогресу та амбіцій, які тоді здавались безмежними. Ле-Бурже 1989-го став справжнім тріумфом радянської інженерії. А яке ваше враження від мрії? Ви вважаєте, що людство втратило темп у таких масштабних технологіях? Чи найцікавіше ще попереду? Напишіть у коментарях. А також не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. 9 червня. 9 червня 1815 року завершився один з найвпливовіших дипломатичних з'їздів в історії Європи – Віденський конгрес. Після багаторічних війн, які розбурхав Наполеон, Європа потребувала нового порядку. І ось у вересні 1814-го до Відня з'їхалися представники майже всіх європейських держав, окрім Османської імперії, аби розв'язати, хто ж тепер буде панувати, а хто поступатися.
Але це був не сухий з'їзд дипломатів у перуках, це була довга, театралізована політична драма з балами, інтригами, альянсами і торгами. Росія отримала більшість територій колишнього герцогства Варшавського, фактично приєднавши Польщу. Австрія повернула собі контроль над північною Італією, Прусія – частину Саксонії. На європейській мапі з'явилося нове Нідерландське королівство, яке об'єднало північні та південні Нідерланди, сучасні Нідерланди і Бельгія. А Швейцарія знову стала нейтральною конфедерацією. Віденський конгрес намагався повернути Європу до порядку, що панував до Французької революції, і заклав основу для стабільності впродовж наступних десятиліть. І хоч революції все одно вибухнуть згодом, саме тут було вперше узгоджено ідею рівноваги сил. А що ви думаєте, чи можна було створити справедливіший мир після наполеонівських воєн? Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися 9 червня 1863 року у самому розпалі громадянської війни в США. Цього дня в окрузі Калпеппер, штат Вірджинія, відбулася найбільша кавалерійська битва усієї війни – бій під Бренді Стейшн. Зіткнулися війська півночі та півдня, зокрема кавалерія Союзу проти конфедератів генерала Джеба Стюарта. Очевидці розповідали, що вся долина задрижала від грому копит та пострілів. Поле бою було вкрито пилом, криками поранених і вибухами, наче саме пекло на землі. Армії вели затяту боротьбу, часто в рукопаш, прямо з сідла. Це був той рідкісний випадок, коли кавалерія не просто підтримувала піхоту, а грала головну роль у битві. Хоча технічно битва завершилася без чіткого переможця, вона стала поворотною точкою. Союз довів, що його кавалерія вже не поступається півдню, і це серйозно похитнуло моральну перевагу конфедерації. Проте жертви були страшні: 900 загиблих з боку півночі та 523 з боку півдня, а ще тисячі скалічених коней і солдатів, які так і не повернулися з поля бою. Ця битва показала, наскільки швидко розвивалося воєнне мистецтво в умовах громадянської війни. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути такої кривавої кавалерійської сутички, чи вона була неминучою в тогочасних умовах? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово, відсканувавши QR-код на екрані або перейшовши по посиланню в описі під відео. Будь-яка ваша допомога дозволить нам розвиватись далі. 10 червня. 10 червня 1829 року в історії Англії з'явилася нова традиція, яка пережила століття. Саме тоді відбулася перша гонка між веслярами Оксфордського та Кембриджського університетів. Усе почалося з дружнього виклику, який надіслав студент Кембриджа Чарльз Меривель студентам Оксфорду. Відповідь не забарилася. І ось обидва університети готують свої команди до великого запливу на Темзі. Змагання пройшли біля села Генлі на Темзі, і хоча дистанція була коротшою, ніж у сучасних гонках, напруга панувала справжня.
Тисячі глядачів зібралися на берегах, щоб побачити, хто стане першим у цьому символічному двобої. Команда Оксфорда випередила суперників, здобувши історичну перемогу. Це був початок. Згодом змагання стали щорічною традицією Boat Race, яку сьогодні дивляться мільйони по всьому світу. Подія перетворилась зі студентського виклику на один з найпрестижніших спортивних ритуалів Великобританії. 10 червня 1934 року стало ще однією чорною сторінкою в історії України. У цей день радянська влада офіційно створила українське відділення ГУЛАГу, системи таборів примусової праці, що вже діяла по всьому СРСР. ГУЛАГ став інструментом терору, підпорядкованим новоствореному НКВС – Народному комісаріату внутрішніх справ. Відтепер і на українських землях запрацював цей безжальний механізм репресій. У табори потрапляли селяни, інтелігенція, священники, студенти, науковці. Причини арештів були абсурдними. Хтось пожартував про Сталіна, хтось мав родича емігранта, а хтось просто не догодив місцевому чиновнику. Людей кидали за ґрати без суду, вироки були шаблонними, а умови утримання жорстокими. Праця на лісоповалах, будівництві каналів або в шахтах супроводжувалася голодом, хворобами і знущаннями. Українське відділення ГУЛАГу – це десятки табірних пунктів, зокрема у Донбасі, на півночі УРСР, а також у Сибіру, куди депортували тисячі українців. Це була цілеспрямована політика залякування і знищення будь-якого спротиву тоталітарному режиму. Як вважаєте, чи достатньо ми сьогодні пам'ятаємо про цю трагічну сторінку нашої історії? Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно обов'язково виправити. Прямо зараз натисніть на кнопку «Підписатись» та поставте лайк цьому ролику. 11 червня. 11 червня 941 року. Київський князь Ігор вирушає з флотом у грандіозний похід на Константинополь, блискучу столицю Візантії. За його плечима потужне військо, десятки бойових човнів і надія здобути славу та багатство. Київська Русь на той момент сильна і амбітна держава, а Чорне море стає ареною її великих задумів. Але візантійці були не з лякливих. Захищаючи місто, вони використали свою секретну зброю – грецький вогонь. Це смертоносне полум'я, яке не можна було загасити водою, вмить охоплювало дерев'яні човни, перетворюючи їх на палаючі пастки. Літописи описують жах серед русинів, коли палаючий вогонь падав з неба і ковтав цілі судна разом з воїнами. Флот Ігоря був розбитий. Сам князь з великими труднощами врятувався і повернувся до Києва з гірким досвідом. Ця поразка стала нагадуванням, що навіть найсміливіші задуми можуть захлинутись у вогні, якщо не врахувати сили супротивника.
11 червня 1944 року – день, коли завершився перший етап однієї з наймасштабніших військових операцій в історії – висадки військ союзників у Нормандії. Протягом 5 днів після дня Д, 6 червня, союзники висаджували війська на 5 пляжах уздовж північного узбережжя Франції – Омаха, Юта, Голд, Сорт і Джуно. Американці, британці та канадці, долаючи шалений опір німецьких військ, закріплювались на французькій землі. До 11 червня на берег уже висадилось понад 300 тисяч солдатів. І саме цього дня окремі плацдарми, які раніше діяли ізольовано, нарешті з'єдналися в єдиний фронт. Створено надійну базу для подальшого наступу вглиб окупованої Франції. Площа об'єднаного плацдарму склала понад 200 квадратних кілометрів. Це стало вирішальним кроком на шляху до відкриття другого фронту, якого так довго чекали в СРСР і по всій Європі. Цей момент символізував не просто стратегічний прорив, а реальне повернення свободи на континент, охоплений війною. А як ви вважаєте, чи могло б визволення Європи обійтися без відкриття другого фронту? Напишіть вашу думку в коментарях. 12 червня. А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася 12 червня 1815 року, за 6 днів до знаменитої битви при Ватерлоо. Але увага! Саме в цей день британська газета The Morning Chronicle повідомила: Наполеон програв. І хоча битва ще навіть не почалася, ця новина стрімко поширилась по Лондону. Що ж сталося? У центрі тієї інтриги відомий банкір Натан Ротшильд. Він першим дізнався про плани наступу Наполеона і добре розумів, перемога чи поразка Франції вплине на фінансові ринки. Коли в газеті з'явилась неправдива новина про поразку Наполеона, на біржі почалась паніка. Але, здавалося б, імператор Франції програв, тож Британія має святкувати, акції повинні зростати. Але сталося навпаки. Інвестори кинулися продавати все підряд. Чому? Бо в повідомленні газети Morning Chronicle усе було туманно, жодної конкретики, ніхто не знав, де, коли і хто точно переміг. А в умовах невизначеності ринок діє емоційно. Хтось перший продав, а за ним інші. Біржа обвалилась. І саме тут вступає у гру банкір Натан Ротшильд. Побачивши паніку, він почав скуповувати акції за безцінь. А вже за кілька днів, коли справжні новини підтвердили перемогу англійців, ціна акцій злетіла вгору. Статки родини Ротшильдів зросли неймовірно швидко, а сам Натан став однією з найвпливовіших осіб у фінансах Європи. А як ви вважаєте, чи етично використовувати фальшиві новини для збагачення? Напишіть свою думку в коментарях.
Сьогодні ми перенесемось у червень 1918 року до Києва, де відбувається історична спроба домовитись про мир між двома молодими державами – українською державою гетьмана Павла Скоропадського та радянською Росією під владою більшовиків. 12 червня у будівлі Генерального секретаріату Міністерства закордонних справ розпочались переговори. Українську делегацію очолював досвідчений дипломат Олександр Палтін, а радянську – уповноважений наркомату закордонних справ Максим Літвінов. У кімнаті переговорів офіцери, урядовці, перекладачі. Обличчя зосереджені, але напруга стримана. Обидві сторони хочуть перепочинку. Документ підписано одразу двома мовами – українською і російською. В угоді чітко зафіксовано припинення будь-яких бойових дій, встановлення дипломатичних відносин, відновлення залізничного сполучення, визначення порядку репатріації громадян, які опинилися на території іншої сторони, і подальші переговори щодо постійного миру. Схоже на перший реальний крок до стабільності в буремному 1918-му. Але вже восени все пішло шкереберть. Як це завжди буває, російський підпис не вартий паперу, на якому він поставлений. Російська делегація призупиняє переговори, а після революції в Німеччині взагалі виходить з процесу. Постійний мирний договір так і не був підписаний. Як думаєте, як би могла змінитися доля України, якби цей мир був доведений до кінця? Напишіть у коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал. 13 червня. Зараз ми розповімо про битву, яка стала однією з останніх великих спроб українських козаків здобути волю в першій половині 17 століття. 13 червня 1638 року розпочалась дводенна Жовнинська битва, завершальний та вирішальний бій повстання під проводом Якова Острянина. Але в той момент армію очолив вже інший отаман – Дмитро Гуня. Місце дії – береги річки Сули, неподалік містечка Жовнине, що на лівобережжі. Козаки збудували укріплений табір, сподіваючись витримати наступ досвідченого польсько-шляхетського війська, яким командував Миколай Потоцький. У таборі були декілька тисяч козаків з гарматами, фальконетами, списами і мушкетами. Усі в очікуванні рішучого бою. У перший день битви повстанці трималися мужньо, відбиваючи одну атаку за іншою. Але польська артилерія була сильнішою, а кількісна перевага на боці ворога. На другий день сили козаків почали танути. У таборі не вистачало провіанту і набоїв. Почались чвари. Частина старшини хотіла домовлятись з ворогом. Дмитро Гуня, розуміючи, що ситуація безнадійна, вночі вирішив пробиватись з невеликим загоном до Запоріжжя. Повстання було жорстоко придушене, але дух боротьби не згас. Минуло всього 10 років, і вже нові ватажки на чолі з Богданом Хмельницьким підняли Україну на повстання, яке вже ніхто не зміг спинити.
Сьогодні ми згадаємо трагічну сторінку історії Балтії, яка залишила глибокий слід у пам'яті цілих народів. У ніч з 13 на 14 червня 1941 року радянська влада розпочала масову депортацію мешканців Литви, Латвії та Естонії. Це були зовсім не злочинці, це були лікарі, вчителі, селяни, держслужбовці, студенти, діти. Цілі родини в одну мить виривали з рідного дому. До товарних вагонів заганяли поспіхом, не дозволяли брати навіть найнеобхідніше. Людей везли в умовах нелюдських, без води, їжі, медикаментів. Дорога до Сибіру тривала тижнями, а іноді й місяцями. Частина чоловіків одразу ж потрапила до трудових таборів ГУЛАГу, жінки та діти – до поселень спецпереселенців. За різними оцінками, з Естонії було вивезено до 60 тисяч людей, з Латвії – понад 35 тисяч і стільки ж з Литви. Багато хто загинув у дорозі або не пережив суворі умови заслання. Ті, хто вижив, часто не мали права повернутися додому десятиліттями. Сьогодні, 14 червня, у Литві, Латвії та Естонії вшановують пам'ять жертв комуністичних репресій. Цей день не лише про біль, а й про силу пам'яті. А як ви вважаєте, чому тоталітарні режими так бояться вільнодумних і незалежних людей? Напишіть у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео. 14 червня. 14 червня 1783 року на безлюдному березі Ахтіарської бухти з'явився невеликий табір. Тут, за наказом імператриці Катерини II, адмірал Томас Маккензі, уродженець Шотландії, що служив у російському флоті, заклав першу російську військово-морську базу у Криму. Це була важлива стратегічна подія, адже Російська імперія лише нещодавно приєднала Кримський півострів, і їй був потрібен морський форпост на Чорному морі. Місце для бази обрали не випадково. Глибока, природно захищена Ахтіарська бухта ідеально підходила для розміщення флоту. Спочатку тут були лише склади, майстерні й дерев'яні бараки, але з часом постала ціла фортеця, а з неї місто, яке у 1784 році отримало ім'я Севастополь, у перекладі з грецької «священне місто» або «місто величі». Севастополь швидко став символом військово-морської сили Російської імперії, звідси починалися численні походи, а сама база перетворилась на одну з найпотужніших у Чорному морі. Історія заснування Севастополя – приклад того, як геополітичні інтереси творять міста. А як ви вважаєте, чи могло б це місто мати зовсім іншу долю, якби адмірал Маккензі обрав інше місце для бази?
14 червня 1992 року – дата, що стала символом волі і прагнення до справжньої незалежності для Литви. У цей день громадяни країни вийшли на референдум, аби сказати своє слово щодо майбутнього держави. Більшість населення проголосувало за чітку вимогу – повне виведення російських військ з території Литви до кінця року. На той момент Литва вже понад рік як відновила свою незалежність після розпаду Радянського Союзу. Проте на її землі все ще залишалися частини колишньої радянської армії, вже формально під командуванням Росії. Присутність цих військ сприймалась не інакше як загроза суверенітету та тінь минулого. Результати референдуму стали потужним сигналом як для Москви, так і для всього світу. Литовці твердо заявили: ми більше не колонія, не сателіт і не буферна зона. Ми незалежна держава, яка має право самостійно визначати свою долю. Цей крок став одним з вирішальних у завершенні пострадянської епохи в країні. І хоча виведення військ тривало ще понад рік, саме референдум 14 червня став моральною перемогою литовського народу. А як ви думаєте, наскільки важливою є роль громадянського голосу в питаннях безпеки та суверенітету держави? Друзі, підтримайте наш канал лайком та натиснувши кнопку «Підписатись». Давайте разом розвивати український YouTube.